Друзі, привіт! Радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо оглядати петличні мікрофони від виробника Fifine, а саме мікрофони Fifine M9. Відразу скажу, що у мене вже є невеликий досвід користування даними мікрофонами, тому що я їх зміг затестити, а саме впродовж одного тижня. І відверто вам скажу, це одні із кращих мікрофонів ціна якість. Що ж, починаємо. Якщо дивитись на упаковку, це, як завжди, гарна якість пакування, глянцевий малюнок, зручне транспортування. І що ми бачимо в самій коробці, це інструкція, як зазвичай без неї нікуди, тому що дійсно є певні вироби, в яких потрібно спочатку прочитати інструкцію. Це я вам кажу уже із власного досвіду, хоча я із тих людей, які інструкції взагалі не читають. Як ми бачимо в коробці, дуже стильний, класний чохол. А ще він зроблений з міцних матеріалів. Послухайте. Дістаємо. Для того, щоб подивитися, що тут всередині, потрібно ось таким чином це все відкрити. Розпаковуємо, і все, що потрібно, все необхідне можна носити з собою. Вам не потрібно думати, куди окремо покласти всі аксесуари, які потрібно мати при собі при зйомці. А саме, що у нас тут є? Це два вітрозахисти, які дійсно допомагають прибрати зайвий шум під час зйомки на вулиці. Та, в принципі, не тільки на вулиці. Провід зарядки USB-Type-C, як зазвичай з хороших матеріалів, високоякісних, дійсно класних матеріалів. Наступне — це провід для підключення ваших мікрофонів до смартфону. Тобто, як бачимо, з іншої сторони у нас вихід Type-C. Для Android смартфонів або нових версій iPhone саме то. Вам не потрібно ніяких перехідників. Також не забували потурбуватися про тих, у кого немає входу Type-C, а є вхід 3,5 мм. З однієї сторони ми бачимо вхід, який вставляємо в приймач мікрофону, а інший вхід 3,5 на вашому смартфоні. Якщо у вас iPhone версії 14 або нижче, ви можете використовувати спеціальний перехідник, який йде в комплекті для вашого iPhone, або ж ви купуєте його окремо, залежить від того, яка у вас модель, тому що ще, я пам'ятаю, були такі моделі, де цей перехідник був в комплекті. Якщо ж ні, купуєте окремо, якщо у вас його немає, і, будь ласка, приєднуєтесь ось цим кабелем. Ну і, звісно, провід для приєднання до вашого фотоапарату. Це обов'язковий аксесуар в комплекті даних мікрофонів. Все це дуже зручно лягає в кейсі. І саме головне, для чого ми тут зібралися, це наші мікрофони Fifine.
Вони всі лежать ось в такому пластиковому, зарядному, головне зарядному, ви мене почули, зарядному кейсі, як навушники, який зроблений з високоякісного пластику. Скажу відверто, нічого не люфтить, взагалі нічого. Ось дивіться, давайте послухаємо з вами. Я шатаю кришку, нічого не відбувається. Зарядний пристрій має індикацію заряду акумуляторів, які влаштовані саме в цьому кейсі. Як ми бачимо, є деякі елементи на корпусі перфоровані, дуже цікаві на дотик. Звісно, після використання на даному корпусі залишаються відбитки пальців. Комусь це, можливо, ріже око, а комусь і нормально. Я на це не звертаю увагу, адже ж головне якість звуку, правильно? Я був дуже здивований компактності даного набору. Чому? Тому що його легко можна покласти в кишеню, і він фактично вам не заважає. Особливо, коли ви постійно хочете щось знімати і вам потрібно, щоб ваші всі аксесуари для зйомки були з вами. Ну і в принципі, щоб вони не займали багато місця. Якщо ви підключаєте дані мікрофони до вашого смартфону, смартфон невеликий, мікрофони невеликі, все компактно, все зручно і тільки викликає одне задоволення. Зарядити ви свої мікрофони можете через вхід Type-C на даному кейсі, або ж просто поклавши ваші мікрофони в даний кейс для автоматичної зарядки. Давайте відкриємо і подивимось, що ж у нас там всередині. А саме, що ми бачимо? Ми бачимо два мікрофони, які розташовані по боках кейсу, і по центру приймач сигналу. Дістаємо. Все, до речі, примагнічується. Якщо перевертати, навіть можна потрусити, воно не випадає. І давайте дістанемо один із мікрофонів, що я бачу відразу красиву посмішку, яка викликає приємні емоції. Якщо розглядати сам мікрофон, він має кнопку увімкнення, хоча якщо ви один раз увімкнули, ви його вже не вимикаєте, так само як і мікрофон, так само і приймач сигналу. Просто вкидаєте ваш кейс, і після відкриття кейсу вони автоматично готові до початку роботи. Отже, на самому мікрофоні є кнопка увімкнення або вимкнення живлення. Знизу ми бачимо вхід Type-C, тобто ви можете ще поокремо заряджати кожен пристрій, якщо вам необхідно. Ну, можливо, наприклад, ви використовували лише один мікрофон і один приймач, а кейс з собою не взяли. Вам так було, наприклад, зручно. Або ви забули. Ви можете швидко зарядити поокремо або мікрофон, або приймач. Також знизу є два контакти, які автоматично приєднуються, коли ви вкидаєте цей мікрофон або приймач в кейс. З іншої сторони ми бачимо дві кнопки, які відповідають за активне шумозаглушення, і також кнопка пошуку сигналу, тобто для приєднання. Якщо у вас щось відбулося і вдруг мікрофони між собою не законектились, затискаєте дану кнопку, і вони дуже швидко приєднуються один до одного. Ну і, звісно, індикатори пошуку сигналу, заряджання і приєднання. З іншої сторони у нас є кліпса, Відверто кажучи, мені б ще хотілося би сюди магніт для того, щоб чіпляти мікрофон не на кліпсу, а просто приклеювати, наприклад, до футболки чи до кофти, коли немає можливості за щось зачепити цією прищепкою. І з верхньої сторони сам мікрофон. На нього, до речі, можна одягнути вітрозахист, який ми щойно з вами бачили. А виглядає це все саме ось так. Ми просто з'єднуємо і прокручуємо. Все. Ось такі маленькі чудові мікрофони. Тримаючи мікрофон Fifine в руках і тримаючи мікрофон DJI, цей мікрофон Fifine, він навіть трішечки менший за розміром. Тому в його компактності ви навіть не сумнівайтеся. Да, звісно, якщо відкрити сам кейс і вкинути сюди мікрофон, то ви вже не закриєте, якщо на мікрофоні одягнений вітрозахист. Але покажіть мені мікрофони, які дозволяють закривати кейс разом із вітрозахистом. Хоча, якби кейс закривався, це був би класний бонус. Щодо самого приймача, він має ось такий вигляд. Також поверхня є перфорованою, позаду є кліпса, є можливість заряджати цей пристрій через Type-C вхід, або ж контакти для того, щоб він заряджався через зарядний кейс. З однієї сторони ми бачимо вхід для кабелю, для того, щоб приєднати приймач до вашого фотоапарату або вашого смартфону, а можливо навіть і ноутбуку, залежить від того, на що ви будете писати, тому що така можливість також є. І поруч дві кнопки. Одна кнопка – це перемикання між записом стерео або моно. Що це значить? Мікрофони Fifine M9 вміють записувати звук на два канали. Коли ви записуєте звук на відразу два мікрофони, які йдуть в комплекті, у вас завжди буде писатися один мікрофон на один канал, інший мікрофон на інший канал. І коли ви будете переглядати ваше відео, то у вас звук від одного співбесідника буде в одному вусі звучати, а інший звук буде в іншому вусі. Що це дозволяє? Це дозволяє вам за потреби прибрати звук одного чи іншого співбесідника, або взагалі записувати ASMR. Коли ви, наприклад, вішаєте на себе два мікрофони і говорите ліворуч, а потім говорите праворуч, і звук буде в наушниках, в яких ви будете прослуховувати, перетікати з одного вуха в інше. Ми з вами сьогодні це спробуємо. Кнопка для того, щоб ви могли прив'язати приймач до ваших мікрофонів, точно така сама, як на мікрофоні ми щойно бачили. З іншої сторони ми бачимо кнопку живлення для увімкнення, вимкнення даного приймача. І також дві кнопки A і кнопка B для того, щоб можна було налаштовувати чутливість мікрофонів одного або іншого. Тобто, що таке чутливість? Це можливість мікрофону більше або менше сприймати звуки від навколишнього середовища. Тобто, іншими словами, це налаштування гучності. Ну і ще з однієї сторони, яку ми не розглянули, у нас є індикація. Індикація, яка нам показує, чи увімкнений приймач, який режим працює у нас зараз, моно чи стерео, тобто одноканальний чи двоканальний, і також чутливість ваших мікрофонів. І, звісно, чи приєднаний той чи інший мікрофон. Тобто індикація для того, щоб ви зрозуміли, чи дійсно працює зараз ваш мікрофон, чи йде запис. Чого мені не вистачає на цьому приймачі, я б ще дуже хотів би, якби тут була індикація заряду ваших мікрофонів. Для того, щоб ваш оператор, який буде записувати вас, або ви ж самі могли контролювати саме заряд мікрофону, тому що буде дуже-дуже шкода, якщо ви будете записувати щось цікаве, і в саме відповідальний момент мікрофон розрядиться, а ви цього не будете знати. Тому що, в принципі, індикація про розряд є на самому мікрофоні, але для того, щоб це зрозуміти, потрібно дивитися постійно на мікрофон, який висить у вас ось десь тут. А я б хотів би, щоб це ще було на самому приймачі. Якість матеріалів, як завжди, дійсно класна. Я не скажу, що вони виглядають там чи дешево, чи середньо, вони реально виглядають дорого і класно, що, в принципі, відповідає їхній якості. Тому, якщо вам потрібні класні мікрофони за гарну ціну, будь ласка, я вам рекомендую Fifine M9. Це виключно мій власний досвід. Да, є малесенькі нюанси, але ці нюанси бувають в будь-якому пристрої, який би ви собі не придбали, чи дорогий, чи дешевий, чи середній по ціні. А тепер давайте з вами послухаємо, як же вони записують голос. І так, зараз ви чуєте запис звуку на мікрофон Fifine M9 на один мікрофон, чутливість максимальна. Шумозаглушення я не вмикав. А зараз давайте ми ввімкнемо шумозаглушення і подивимося, який же буде зараз звук. Тепер звук ви чуєте із активним шумопоглинанням. Скажіть, будь ласка, як вам сама якість? Тому що я, якщо користуюсь мікрофонами, я взагалі в жодному мікрофоні не вмикаю активне шумопоглинання. Чому? Тому що воно мені ріже мій голос. І я намагаюся, якщо мені щось не подобається, це зробити вже на постпродакшені. Ну і наступне, що ми зробимо, ми зараз одягнемо два мікрофони і вімкнемо стереорежим, для того, щоб звук писався на дві доріжки. І ви послухаєте, як буде чути мій голос у ваших колонках або навушниках. Давайте спробуємо ось такий варіант. Зараз я говорю просто прямо, і відповідно звук однаково пишеться на один і інший мікрофон. А тепер спробую говорити в одну сторону, для того, щоб ви почули, а тепер говорю зовсім в іншу сторону. І у вас зараз має звук перетікати з одного вуха в інше, якщо, звісно, ви в навушниках. Якщо ж ні, то з однієї колонки в іншу. Ну і для того, щоб уже точно і чітко записати, я знімаю ці мікрофони.
І зараз говорю в один мікрофон для того, щоб ви почули, як це все записується. А тепер поступово буду говорити в інший мікрофон. От тепер уже точно 100% у вас буде змінюватися звук у ваших наушниках. Якщо вам сподобалися дані мікрофони, ви завжди їх можете придбати на офіційному сайті Fifine за посиланням під цим відео. Вам дуже вдячний за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть розгорнуті коментарі. Я дуже люблю з вами спілкуватися. І дуже важливо, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Також є внизу посилання на актуальний збір. Давайте разом допоможемо нашим Збройним силам України. Як завжди, посилання одне, потреби змінюються. Ну і звісно, якщо ви бажаєте підтримати україномовний контент, ви можете пригостити мене кавою. Також це все знаходиться внизу. Вам гарного настрою і до наступної зустрічі!